Цього року командою неврологів Теребовлянської міської лікарні проліковано 247 хворих на мозковий інсульт. У гострий період ними займається мультидисциплінарна команда, яка включає фізичних терапевтів, ерготерапевтів, лікаря ФРМ, психолога та логопеда. І ми дуже задоволені результатом їхньої роботи.
Протягом нашої роботи нами було напрацьовано маршрут пацієнта згідно реабілітаційного циклу. Що він включає? Моє завдання як лікаря фізичної та реабілітаційної медицини передбачає огляд пацієнта у перші 48 годин. Що він включає? Це є неврологічний огляд, визначення всіх вітальних показників і оцінювання пацієнта за шкалами, які дають певні прогнозування, як він буде вести себе протягом реабілітаційного циклу. На основі цього я складаю первинні цілі реабілітації, а також подальші рекомендації іншим членам мультидисциплінарної команди.
Я Гулова Надія Іванівна, жителька села Іванівка Теребовлянського району. Йшла, просто йшла по подвір'ю, і я не знаю як, чи мені так здавалося, що я нога за ногу. Я впала і не могла стати. Тоді сусідка мене побачила, прибігла і вже викликали швидку в Теребовлі і так опинилася в лікарні.
Надія Іванівна Гулова потрапила до нас в реанімацію з інсультом, в результаті якого в неї була плегія, лівостороння плегія. Це ні ліва рука, ні ліва нога в неї не рухалися абсолютно.
Ми починали з того, що, напевно, вона не буде ходити, напевно, вона буде прикута до ліжка, а закінчуємо тим, що ви можете бачити. Що було найважче – прийти додому і побачити, як твоя мама лежить і не рухається, не може порухатися. Але потім я зрозуміла, що треба бути сильними, і я дуже рада, що моя мама також сильна.
Слід сказати, що після інсульту люди часто втрачають можливість рухати однією стороною або однією рукою чи ногою. Тобто людина може відчувати руку як щось таке, що їй заважає. І тому, коли ми працюємо з пацієнтом, ми стараємося зрозуміти, з якого оточення він прийшов, бо потім він до нього повернеться. В ерготерапії є три основні поняття – пацієнт, заняття і оточення.
Моя робота спрямована на відновлення фізичного та, відповідно, емоційного здоров'я пацієнта. Адже відомо, чим кращий психологічний стан пацієнта, тим швидше проходить його одужання. У нас в відділенні функціонує кабінет фізичної терапії, який оснащений реабілітаційною системою «Павук» для індивідуальної кінезіотерапії. Також є велотренажер.
У нас є пацієнти, які дуже полюбляють заняття на велотренажерах. Коли вони крутять педалі, вони уявляють, приміром, що їдуть на море чи десь далеко в гори. На виході з відділення у нас є майданчик, який оснащений спеціальними перилами та степ-платформою. На майданчику, на свіжому повітрі ми займаємося з пацієнтами, покращуємо їхні навики з ходьби.
Результат Надії Іванівни просто вражаючий, бо за 3 тижні, ви самі можете переконатися, вона йде симетрично, вона йде досить динамічно, тобто вона не стає на кожному кроці. Далі, коли пацієнт починає себе чути більш-менш певно пересування, ми починаємо думати про те, аби він міг добре подбати про себе. Тобто людина, котра сама чистить зуби чи готує собі каву, вона вже не є залежною.
В подальшому усі члени мультидисциплінарної команди здійснюють свої обстеження пацієнта за допомогою стандартизованих тестів та методик. Після цього ми у визначений час збираємося на засідання мультидисциплінарної команди, де обговорюємо кожен випадок, складаємо індивідуальний план реабілітації для кожного пацієнта і визначаємо основні та другорядні цілі реабілітації та втручання, графік зустрічей і графік занять.
Я дуже рада, що ми потрапили саме сюди і що інсульт це тепер не означає, що людина повинна лежати, а це означає, що якщо ти працюєш, якщо ти слухаєш лікарів, то ти все ж таки можеш ходити і ти можеш жити тим життям, яке в тебе було до інсульту. За це я дуже вдячна лікарам.